Після чорної смуги настає біла. Невдачливий не означає нещасливий, це різні речі, просто люди їх часто плутають. Одна молода жінка була дуже невдачливою. Наречений її покинув, обдурив, залишив її з дитям під серцем. Позбутися від дитини ця юна жінка не зважилася. Пішла було до лікаря, але не пощастило. Лікар накричав на неї і принизив. Дівчина вискочила за двері. Пішла мамі зізнаватися. Мама її тут же прокляла. Очевидно, щоб приховати своє збентеження. Прогнала її з дому. У них була кімната в комуналці в Петербурзі. І дівчина пішла жити у старої ненормальної бабусі в Кронштадті. Ну, а потім знову не пощастило. Вона народила двійню. З одним впоратися важко, а тут двоє. Сусіди зглянулися і подарували їй коляску для двійні, стару і скрипучу. Все ж пощастило, у когось в сараї знайшлася ця потрібна коляска. Невдачлива дівчина поклала близнюків у коляску і пішла гуляти з ними в повній прострації. Осінь була, йде вона, скрипить жахлива коляска, дощ і вітер, і тут ця коляска буквально розсипається на ходу, і дитинчата летять у болото у своїх ковдрочках. Скінчилося крихітне везіння, як і слід було очікувати. Дівчина закричала і кинулася збирати своїх немовлят. Ридає і кричить: «Ну, чого ви хочете?» Їй було 18 років і суцільне невезіння. Двійнята теж, мабуть, невдачливі. А поруч біля штабу курили браві морські офіцери. Тоді всі курили. В чорних шинелях, кашкетах морських. Вони прямо остовпіли від побаченого, а один виплюнув недопалок і кинувся на допомогу. Моментально виловив діточок з бруду, тут і інші приспіли, почали коляску лагодити і всіляко підтримувати дівчину. Немовлята абсолютно не постраждали, тільки забруднилися і розчулено усміхалися беззубими ротиками. Безталанна мама вийшла заміж за цього швидкого офіцера, ось і все. І почали вони жити дуже добре. Курити він, до речі, кинув, все ж діти, їм шкідливо.
І свого ще народили хлопчика. Так що не треба плутати невезіння і нещастя. Навіть навпаки. Найжахливіше невезіння відбувається перед найбільшим щастям. Недарма люди стануть в коров'яче лайно і радіють, бо це на щастя. Так що не впадайте у відчай, якщо не щастить. Це не страшно. Бруд відмиється, неприємність забудеться, а щастя не за горами. Може, зовсім поруч стоїть і курить, хоча ні. Курити шкідливо. Просто вартує за рогом і чекає свого часу, коли треба буде підбігти і витягнути вас із бруду.